Вітаю тебе, ти на каналі Game_Time. Тільки що нас запустили бонусний призив сакральних уламочків, тому ми сьогодні постараємося всіх бустанути, покращити ситуацію на прокритому місці, бустанемо вартових фракцій, обов'язково закриємо масовий призив. Ну а перед тим, як ми почнемо, підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, як пройшло твоє відкриття. Ну а ми поїхали. Так, починаємо ми з мого аккаунта. По традиції заходимо в наш любимий чатик. Що ж, спробуємо щось дістати. Так, Ельва і Уго. Підтвердити. Спочатку десятка. Так, супер. Поїхали. Так, це епік. А що це у нас таке? Ага. Угу. Супер. Хто б сумнівався. Трохи у нас форс-мажор. Продовжуємо. Іле. Кебаб. Клас. А хто у нас друга лега? Астраліт. Ну що ж, непогано, непогано. Круто. Так, ну це супер, тому що я дуже страшно чекав демонів, мені треба було бустанути моїх фракцій. Так, це плюс 10 швидкості. Нарешті. Просто чудово. Що ж, а ми ж так, скільки нам не дістає до епіка? Угу. Ну тут треба відкривати всі. Що ж, тому поїхали. Спробуємо ще можливість дістати ельву. Чи може ні, ми ще трошки спробуємо поазувоксити. Поїхали.
Ну і на цьому дякую. Що ж, круто, я задоволений, хоча прогресивний шанс не спрацював. Ну а ми їдемо далі. Так, а продовжуємо ми на аккаунті у Владислава. Тут так само закриваємо, точніше відкриваємо всього 3 уламочки, щоб закрити подію. Але надіємось, ми щось дістанемо. Так, по традиції відкриємо 10 зелених. Дуже хочеться щось отримати, щоб всі були задоволені. Так, тут начебто, так. Так. Поїхали. Прогресивний шанс працює на епіків. І останній. На жаль. На жаль, нічого. Що ж, дякую Владиславу за відкриття, а ми йдемо далі. Продовжуємо ми на аккаунті у Кості. Так, заходимо в чатик. Що ж, поїхали. 10 зелених. Так, тут ми відкриваємо всього 3 сакрали. Надіюсь, щось зловимо. Що ж, на жаль, на жаль. На жаль, нічого. Ну, дякую Константину за уламочки, а ми їдемо далі. Ну, а ми на аккаунті у дайвера. Так, вибираємо чатик. Так, 10 зелених. Тут ми відкриваємо так само лише 3 уламочки. Тому не затримуємо. Надіюсь, що щось дістанемо. Так, поїхали.
Отруйник досить непоганий герой. О, підвисло, підвисло. Лега. Чудово. Хто у нас другий? Групток Бородань. Просто чудовий герой на гідру, хоча, ну, колись його дуже хейтили, але зараз він досить себе непогано показав. Тому вітаю, вітаю. Так, подивимося, що у нас тут. Чи можна його бустанути, так? Це дубль. О, це унік. Це просто чудово. Так, а з духів лісу. Так само унік. Чудово, просто чудово. Вітаю дайвера з новинками, а ми їдемо далі. Що ж, а продовжуємо ми на аккаунт у Григорія. Так, заходимо в наш чатик. Так. Супер місця є все. Чудово, так, вибрані у нас не вибрані, вибрані, не вибрані. Вибираємо Ельву, як вчора, так підтвердити. Плюс десятка. Спочатку ластова десятка і їдемо. Тут ми відкриваємо всього лише 4 уламочки, тому що Григорій казав, що у нього вже була недавно лега. Ну що ж, надіємо, що ми щось дістанемо. І останній. На жаль. На жаль, нічого. Що ж, дякую Григорію за уламочки. А ми їдемо далі. Так, а зараз ми на аккаунті у Ігоря. Так, заходимо в чатик. Поки що він нас рідко підводив, тому даємо йому шанс. Так. Зриваємо 10 зелених. І два сакрали. Можливо, зірву ще 10 зелених, щоб шанси трошки зрівняти. Два сакрали, от 20 зелених. Що ж, поїхали.
І останній. На жаль, не може завжди вести. Що ж, дякую Ігорю за уламочки. А ми їдемо далі. Закінчуємо ми на аккаунті у Вані. Так, вибираємо чатик. Так, за традицією так само 10 синіх. Точніше, зелених. Так. Тут вибираємо Ліліту. Ну і будь-кого. Як завжди, Уго. Більш так апетитно виглядає. Що ж, поїхали. Тут відкриваємо обов'язково 7. Але якщо Лега не випаде, то відкриваємо всі. Лега. Горний король. Уф. Це сильно. Хто другий? Угу. Леді Рето. Що ж, це непогано. Непоганий пул. Непогано, але ми продовжуємо, продовжуємо. Не відволікаємось. Поки йде. Так, Аокс. І має ще останній сакрал. Що ж, відкриття вдалося. Тому супер. Дякую, Ваня, що довірив мені свої уламочки, це дуже приємно. Дякую всім за те, що дивитесь. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Зустрінемось в наступному відео.